Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Ви ніколи не задумувалися над тим, що ваше прізвище – це лише вершина родового айсберга, адже всі ваші прямі предки мали свої назвиська. Більшість із нас знає лише два – своє і дівоче прізвище матері. А якщо додати сюди дівоче прізвище двох бабусь, чотирьох прабабусь, вісьмох прапрабабусь і так далі. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, і ми продовжимо. Я активно займаюся генеалогією вже сім років. Мені вдалося встановити двісті тридцять п'ять прямих предків. Якби їхні прізвища, назвиська скласти докупи, то вийшов би такий собі родовий код у вигляді піраміди. Наприклад, мій звучав би так: Сумишин, Банашко, Гончарук, Куменко, Гуменюк, Стадник, Редик, Огродник, Дащук, Качуровський, Яворський, Тхорик, Савчук, Самолига, Сінко, Пастух, Мельник, Стрихар, Карпінський, Барабаш, Ковалишин, Кухар, Совінський, Потягач, Козлюк, Костюк, Грім, Хитрий, Шамрай, Малий, Гулька. Друзі, не втомлююся повторювати для нових глядачів, що я редагую сайт «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за ку ар-кодом ось тут або за посиланням у тому ж описі. Отже, всього мені вдалося встановити більше тридцяти родів. При цьому я не врахував похідні назвиська або ті, які існували паралельно, так звані вуличні прізвиська, які згодом відмерли або досі вживаються паралельно. Тоді б моє сукупне прізвище було набагато довшим. А уявімо собі, щоб комусь із нас вдалося встановити своїх предків до умовних Адама і Еви. Скільки би часу знадобилося, щоб зачитати такий родовий код, згадавши назвиська всіх прямих предків? Як думаєте? Друзі, це коротеньке відео наочно демонструє, яких можна досягти результатів, зайнявшись дослідженням свого родоводу. І повірте, мій приклад далеко не рекордний, це м'яко кажучи. Є поважні дослідники, які займаються генеалогією протягом більшої частини свого життя. За сприятливих умов, якщо потрібна вам документальна база добре збережена і ви є нащадком древніх насамперед шляхетських родів, можна заглибитися у минуле на багато століть. Наприклад, зустрічав генеалога, який виводить свій родовід з тринадцятого століття, причому має документальні підтвердження. Але починати треба з малого. Напишіть в коментарях, як ваш родовий код звучить на даний момент. А через декілька років повторимо експеримент. І якщо ви протягом цього часу займетеся вивченням свого родоводу або продовжите це заняття, ваше сукупне прізвище, назвисько неодмінно зросте. Успіхів вам і до зустрічі!